Друзі, доброго дня! Ми у студії громадського контролю і сьогодні поговоримо про нового голову військової адміністрації Сергія Лисака, екс-голову Валентина Резніченка та чому він здав свій мандат депутата, і куди він взагалі збирається, а також про Миколу Лукашука, фірми, пов'язані з ним, і обласний бюджет. Буде дуже цікаво. Поговоримо разом з Денисом Селіним, головою громадського контролю. Денис, доброго дня.
Доброго дня.
Ми будемо, друзі, розпочинати. Слухайте. Денис, давай розпочнемо з призначення нового голови військової адміністрації Сергія Лисака. Що взагалі про нього відомо і як ти відносишся до ес бе у, який він очолював у ці півроку?
А, ну, дивись, а, Лисак Сергій Петрович, він в ес бе у вже більше мінімум двох з половиною років. Останні півроку він очолював Дніпропетровське ес бе у. А, там робив багато перестановок, тому що там багато замів, скажімо так, дуже погано працювали, і він їх періодично змінював, шукав адекватних.
Угу.
А якщо ми подивимося, де він працював до цього, він працював в Житомирському ес бе у біля двох років, коли прийшов Зеленський до влади з дві тисячі двадцятого року.
Угу.
А якщо ми подивимося там про зв'язки, то можна зрозуміти, що, скоріш за все, він з Тернопільської області, з маленького міста Лановець, тому що там в нього є громадське об'єднання.
Угу.
А на цьому можна все, що можемо знайти, ну, там ще є призначення його бригадним генералом, але більше відомості е, замало. Тому зараз можна казати ну, про вже Резніченка, що там змінилося і так далі.
Так, зрозуміло, ну будемо дивитися на його роботу. Скажи, що по Валентину Резніченку? В п'ятницю була позачергова сесія, де він попрохав, щоб скласти з себе мандат. Що це взагалі було, на твій погляд?
Ну, дивись, ця сесія була, скажімо так, узгодженою між різними кланами, я вважаю, тому що сесію оголосили в понеділок і провели її в п'ятницю.
Угу.
А при цьому не публікували навіть порядок денний, тобто жодного проекту рішення не було опубліковано до четверга.
Угу.
В четвер опублікували в другій половині дня, почали публікуватися ріш-, проекти рішень. І вони опублікувалися там стосовно Резніченка, що він вирішив скласти мандат у другій половині або ввечері в четверга, четверга, коли сесія з десятої розпочинається. Це грубо порушення закону. Безпосередньо, що має публікуватися порядок денний заздалегідь, має публікувати усі проекти рішень заздалегідь десять днів, щоб люди могли висловитися і долучитися до обговорення. Ось наразі його депутати дев'яносто двома голосами вирішили дозволити да, скласти мандат.
Позбавити мандату.
Це дуже дивна ситуація, тому що він останні там два місяці чомусь не складав мандат, а коли Кабмін прийняв рішення, що депутати не можуть покидати кордон, він різко вирішив скласти мандат.
Так, дуже різко.
Ми ж пам'ятаємо ситуацію, що його подружка під час війни, фірма його подружка отримала біля півтора мільярда гривень, а якщо дивитися за останні три роки, десять мільярдів, більше того. Тобто великі кошти. І наразі він не прозвітував про чому вирішив скласти мандат, що відбулося з цією фірмою і як кошти надійшли. Він не надав звіт депутата і так далі. Жодних пояснень. Він, він на сесії навіть не виступав. А, тому я вважаю, що він, а, можливо, покине країну і за це буде нести відповідальність безпосередньо Микола Лукашук, всі дев'яносто два депутати, це ми будемо публічно висвітлювати. І щоб це зупинити, щоб він швиденько не став в батальйоні Монако членом, ми звернулися до суду, щоб призупинити це рішення.
Так. Угу.
Наразі ця справа розглядається.
Так, ну я теж думаю, що він буде намагатися виїхати за кордон. Сподіваюся, це дійсно у нього не вийде, тому що є багато питань до, до, і в нас, і в правоохоронців до нього. А давай якраз про Миколу Лукашука, це голова облради. І ти вже, ти вже казав, да, що він також, ну, там, посприяв і звільненню Резніченка, а взагалі про нього, про його зв'язки, фірми, пов'язані з ним, та обласний бюджет, на який він напряму впливає. Що, що відомо, я, я бачив, ти робив в Фейсбуці пост, якби якраз про, про це. Розкажи, будь ласка.
Якщо ми подивимося на обласний бюджет, то в минулі роки на водоканали не виділяли великі кошти. А в минулому році восени вирішили виділити біля семисот мільйонів гривень.
Угу.
І в цьому році, ось безпосередньо на цій сесії, яка відбулася, ще виділили біля семисот мільйонів гривень. Тобто це дуже великі кошти, нас це зацікавило, і ми подивилися ситуацію, куди йдуть кошти.
Так, півтора мільярда.
І так ми побачили безпосередньо дві фірми – це адвокатське об'єднання «Фенікс» і «Правова Константа».
Угу.
«Правова Константа» – це фірма, в якій раніше працював Микола Лукашук до депутатства.
Угу.
А коли його призначили головою обласної ради, ця фірма наразі і тоді фактично стала керувати його дружина. І в цій фірмі також є його брат, наприклад.
Угу.
А, і в цій фірмі є а, Підгородня Анастасія, Олійник Євгенія, а, і ще один депутат обласної ради а, Ольшанська. Тобто а, бачимо дивні зв'язки. Тобто, і а, якщо подивимося на ось цю фірму, а, в ній, те, що я сказав, є дві людини.
Так. Ну, прямі зв'язки.
Це а, Підгорецька Анастасія і Оленік Євгенія. Вони дивним чином створюють а, нову фірму адвокатського об'єднання «Фенікс». Вони її створили сімнадцятого шостого дві тисячі двадцять першого року. А, і менше ніж через три тижні а, ця фірма підписала новий договір з, на обслуговування одного з водоканалів. Трошки менше ніж дев'ятсот тисяч гривень. Тобто бачимо схему, що фірма, яка існує менше трьох тижнів, підписує договір з водоканалом, де є а, очільники в цій фірмі, люди з а, фірми, в якій працював Лукашук, з одного боку, а з іншого боку Лукашук надає великі кошти водоканалу в мільйонні.
Угу.
А, тобто а, така ситуація не поодинока.
Після цього був Жовтоводський водоканал, наприклад, в дві тисячі двадцять другому році виділили п'ятсот дев'яносто чотири тисячі гривень на юридичні послуги. І те ж саме в цьому році. Так само в січні місяці ще п'ятсот дев'яносто чотири тисячі на юридичні послуги. Таких договорів там більше ніж на три мільйони різноманітних, з різними водоканалами. І всі ось чомусь обирають фірму «Фенікс».
Так, а вони мають робити це через Прозоро? Чи це їх рішення по закону?
Там для водоканалів тут трошки вища сума, від якої вони мають проводити аукціони.
Так.
Але коли ми запитали в них договори і акти виконаних робіт, всі відморозилися. Тобто ніхто з водоканалів просто не надав нам документи. Вони там посилаються на різні аспекти, там військовий стан, або що це не це секретна інформація, або що вони не мають права надавати.
Угу.
Це дуже дивна ситуація. Тому що безпосередньо в актах, в актах можна було побачити, хто, хто виконує роботу, а хто не виконує.
Чим вони займалися? Угу.
Тобто і що зроблено. Тобто і суми ну, дуже великі, скажімо так. А, і коли подивимося по реєстру, в цей же час інші адвокати представляли а, різні водоканали. Тобто, коли ми кажемо там Аульський водовід, наприклад, а, йому перерахували біля п'ятисот мільйонів. Якщо ми кажемо про а, Жовтоводський водоканал, тому йому перерахували тридцять вісім мільйонів, а після того ще шістдесят мільйонів.
Угу.
Тобто, ну, великі кошти, а навіть прозоро, куди ці кошти пішли, ми не маємо зрозуміти. І а, я ще раз підкреслюю, як працювала схема. Тобто у нас є а, дві особи, які працювали в фірмі Лукашука, це Підгородська Анастасія і Оленік Євгенія.
Да.
А, і вони створили фірму «Фенікс», всі ж, і в цій в фірмі, де вони працювали, «Права Константа», також є Ольшанська. Ольшанська – це депутат обласної ради. І вона також голосує за виділення коштів. Тобто, ну, зовсім не пов'язані люди, а, і так далі.
Ну да.
А безпосередньо, коли ми подивимося на ситуацію з правовою константою, то вона там а, різні підряди виконує безпосередньо для різних структур в області, там, в О Т Г і так далі. Тобто там великий перелік тендерів, там, і, і, і там, і там, і для обох фірм, і для правової константи біля десяти, і для Фенікса біля дванадцяти. Ну, звичайно, мабуть, Микола Лукашук на це не впливає. Але в мене є великі сумніви, що це ось просто так. І це тільки те, що ми побачили по транзакціям, те, що ми побачили, що є якісь документи в Прозоро, що пройшла якась закупівля. Але без документів і так далі.
Денис, а і, і ще такий, я думаю, важливий момент. Скажи, я правильно розумію, що до цього, до того, як Микола Лукашук став головою облради, ці фірми не співпрацювали з обласною радою і з цими водоканалами.
Ні.
Тобто вони дивним чином почали співпрацювати, коли він став головою, правильно?
Ці... Коли е, він став головою, ці фірми різко почали працювати.
Так. Угу.
Я ж кажу, що менше ніж через три тижні вже був опублікований звіт, що був укладений договір. Договору немає, актів немає, але три тижні цього вистачило.
Угу.
І там ми в наступних передачах розповімо про там ці водоканали, хто як там їми керує і так далі. І яка там корупція.
Угу. Зрозуміло. Ну, друзі, отже, у нас ще буде продовження цієї історії, тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Розповсюджуйте обов'язково, тому що лише розголос допоможе в боротьбі з корупцією. Денис, а що зробив громадський контроль для того, щоб ці контракти якось розірвати чи перевірити, принаймні?
Ну, дивись, ми ще перед Новим роком запитували документи по цим договорам, і ніхто нам документи не надав, але на сайті цієї фірми вони сховали усіх, хто в ній працює.
Так.
Але Google все пам'ятає, можна це знайти. Ось безпосередньо усіх людей можна побачити.
Угу.
Це по-перше. А по-друге, ми, звичайно ж, передали, як завжди, всі ці документи в правоохоронні органи і сподіваємося на реакцію. І ми безпосередньо про це зверталися і по сесії, і по-іншому до, до Лукашука і депутатів. На жаль, сесія пройшла, всі змовчали, всі все влаштовує.
Ну, то да.
Виходимо, що у нас обласна рада функціонує окремо від суспільства. Так, в чатах вони там погомоніли, що щось порушується і так далі, але нічого реально не зробили. Тому ми можемо сказати, що Лукашук наразі готовий порушувати закон, схоже на те.
Угу. Зрозуміло. Ну, у нас дійсно таке політичне болото, сподіваємось, його трохи розбурхаємо. Денис, а до речі, от наш нинішній голова військової адміністрації – це бувший очільник ес бе у Дніпропетровської області, як ти сказав. А на твій погляд, як зараз він буде реагувати та його бувше відомство на такі звернення від громадського контролю?
Ну, я гадаю, що він не, не, не тільки на наші звернення має реагувати, він має реагувати на ситуацію.
Звісно.
І відповідно, скоріше за все, перше, що він зробить, це він зробить аудит а, усіх ось цих фірм, на які виводяться кошти, хто, які департаменти передають, комунальні підприємства це.
Угу.
А, і, скоріше все, буде серія звільнень, тобто від заступника голови обласної адміністра... військової адміністрації до керманичів різних водоканалів і так далі. І, можливо, він безпосередньо буде звертатися до ес бе у, де він працював, щоб вони там щось перевірили.
Так.
І додатково буде звертатися в аудиторську службу, щоб вони теж надали оцінку. Тому, я гадаю, найближчі два місяці будуть дуже цікавими.
Угу. Ну, будемо...
А, і якщо ми кажемо про а, як він працював останні там півроку, я знаю, що була серія великих перевірок. Тобто ми ж знаємо, що ес бе у перевіряла парк сервіс групи, там були певні дії. Ми знаємо, що по Безпосередньо по кладовищам були зрушення, скажімо так, ті справи, які до цього роками не рухалися. Тому є добрі сподівання, що він все ж таки буде наводити лад, а не там, як інші керманичі військової адміністрації, нічого не робити.
Просто да, приймати все як є. Да, будемо на це сподіватися. Друзі, розповсюджуйте відео, ставте вподобайки, тому що лише розголос допоможе в боротьбі з корупцією і допоможе гарним очільникам боротися з не дуже гарними можновладцями. Дякуємо вам, дякую тобі, Денис. До нових зустрічей.